Чорний фасад посеред вулиці Корзо у самісінькому центрі стародавнього Ужгорода. Днями у соцмережах з'явилися обурливі повідомлення містян щодо такого архітектурного рішення. Як з'ясувалося, фарбування фасаду зробили без жодних дозволів та погоджень міськради.
Не вписується в даний фасад в паспорт упорядження, яким, яким ми розробляли і погоджували. Але сам той фасад був зроблений до того, як ми розробили паспорт упорядження фасаду. Вони зробили це самовільно, без відповідних погоджень, тому буде в нас припис щодо привести його у відповідний стан.
Власне, цей випадок не поодинокий. Тільки минулоріч за рішенням виконкому у місті демонтували вісімдесят три об'єкти зовнішньої реклами та сто сімдесят чотири тимчасові споруди. Цього тижня під час засідання виконавчого комітету ухвалили рішення про демонтаж кількох десятків вивісок і табличок у різних районах міста.
Дуже багато вивісок були написані без української мови, тому питання в тому, щоб зараз це повернути і зробити правильно, тому в нас було і внесення змін в самий порядок, що необхідність на кожній вивісці має бути українська мова. Тому ми над тим працюємо.
У департаменті міської інфраструктури наголошують, перед тим, як встановлювати вивіски чи малі архітектурні форми, необхідно отримати відповідні погодження в міськраді. Також нині в місті діє мораторій на розміщення нових рекламних конструкцій.
Всі підприємці, які розміщують певні ну, заклади на території міста, зобов'язані узгодити, отримати паспорт вивіски. Ця послуга надається управлінням архітектури та містобудування через центр надання адміністративних послуг. Щодо тимчасових споруд, це мова йде про дашки, навіси, а також якісь інші конструкції. Це погоджується або паспорт упорядження фасаду, або іншими проектними документами. Також забороняється встановлення їх облаштування самовільно.
Усі суб'єкти господарювання, яких стосується рішення виконкому, матимуть десять календарних днів для добровільного демонтажу. Якщо ж цього не зроблять, то його проведе департамент міської інфраструктури.